Мої очі просто відмовляються у це вірити. Ідеальна інсталокація. Блакить така, що руки так і тягнуться самі за телефоном. А це ж не мілководдя, як на тропічних островах. Глибина Черепашинецького озера, кажуть, сягає ста метрів.
Черепашинецький кар'єр. Навряд чи інженери, що розробляли колись його гранітні береги, пророчили йому таку популярність серед туристів. Гранітна копальня була закрита трохи більше двадцяти років тому і природньо заповнилась підземними водами. Але на відміну від інших таких штучних озер на території України, водами кришталевої чистоти і неймовірного лазурового кольору. І його неабияк підкреслює намисто лісу.